Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде наматрасник чи простирадло на резинці по колу велюрове. В такому ось гарному пакуванні подарункова сумка з двома ручками та на замочку. В двох розмірах сто шістдесят на двісті плюс двадцять шість сантиметрів на бока, ціна тисяча п'ятдесят гривень, і сто вісімдесят на двісті плюс двадцять шість сантиметрів на бока, ціна тисяча сто гривень. У мене буде ось цей більший розмір. Верхня частина на матраснику буде велюрова, дуже м'який плотний велюр. Всередині в нас буде підкладочка, зараз вам покажу, ось така натуральна бавовняна. І оце ось велюр однотонний, не простьобаний, він йде на бока матрасу. І резиночка в нас повністю по колу йде на матрасника. Як ви бачите, ось така. Зараз відкрию, розстелю на дивані і покажу вам фірма Колоко, як виглядає в розстеленому вигляді, і більш детально вам розкажу. Ось так виглядає наматрасник велюрове простирадло на резинці в розстеленому вигляді. Малюночок в нас такі ось листочки. Вони ви, прошиті, а прошивка це не ниточки, а ультразвукова прошивка. Це новітня технологія, яка є дуже класною, навіть краще, ніж якщо ниточками. Вона більш довговічніша. Верхня частина у нас такий грубий велюр. Я маю на увазі грубий, це плотний. Він м'якенький, дуже приємний до тіла, прошитий всередині, ну, тут наповнювач є холофайбер. Підкладочка в нас бавовняна, натуральна, також плотна. Ось так розділений, як ви бачите, з усіх сторін, з чотирьох сторін такою рюшею, ну, типу рюша, бортик. Розділена сама частина, верхня частина і бока. А бока в нас велюр такий ось однотонний, резиночка повністю по колу, ось такий має вигляд середини, дуже надійно кріпиться, підходить як на матрас, так і на диван, спадати не буде. Кольори є різні, у мене такий темно-сірий. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі в Вайбері. Посилання на все є в шапці профілю, переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, допоможу з вибором будь-якого текстилю. У мене розстелений розмір сто вісімдесят на двісті плюс двадцять шість сантиметрів йде на оцю ось частину матрасу чи дивану. Ціна такого на матрасника такого розміру тисяча сто гривень. Ще є сто шістдесят на двісті плюс двадцять шість сантиметрів на ось цю частину матрасу чи дивану. Його ціна буде тисяча п'ятдесят гривень. Дуже класний, якісний виріб. Можна прати в машинці. Він довговічний, не втрачає кольору, не грубіє, не береться ковтунцями, буде вам довго слугувати, захищати ваш диван, матрас, будь-що. Також слугує додатковим утепленням зараз на осінньо-зимовий період. Має подарункове пакування.
сумка, такий чемодан з ручкою та на замочку. Тож можна сміливо дарувати і не потрібно додатково шукати пакування якесь подарункове.